Всім хай! Сьогодні ми знімаємо пенальті на наказання. Погнали! Ну що, наприклад, я перший б'ю, правила це я розказую. Наприклад, я перший б'ю, а Каспер стоїть на воротах. Я б'ю. І так буде 5 раундів, хто більше заб'є, той виграв. Погнали! Наказання. Ми беремо кубан, той ваш там стоїть, і на плечі і присідаємо 50 разів. Хто програє, хто виграє, це дивись. Ну що, я стою на ворота, а Каспер б'є, якщо що. Ну що, Каспер б'є, зараз він б'є, тільки в нього ударить. От звідти ми б'ємо.
Лінія пенальті. Понятно, то пенальті. Понятно, що б'ємо пенальті. Лінія пенальті.
Давай.
Промахав. Та ми всі зразу б'ємо, ні?
Ні, по черзі. Ми, якщо що, пенальті б'ємо по черзі. Один раз він, а один раз я. Що тепер я?
А, добивати не можна.
Так, кстати, добивати не можна, якщо навіть. Б'ю я! Гол! Я стою на ворот. Блін. Не вдарив я файно, ногою. Я не напружу ногу вдарити.
Десь тут воно має бути. Десь.
Давай.
Є!
1-1.
Файно!
Але я у першому раунді.
Я в другому.
Ну що, тепер я йду бити.
Ага. Ти що ліпше, Барселона чи Париж? Париж.
Барселона, Барса, Барса, Барса. 2-1. Але він промахав у першому раунді, так що.
Буде?
А?
Прикинь, нічия. На мене може бути нічия.
Ну що, стою я на воротах.
Бля.
Давай.
Б'ю я. Та блін!
Все, я відбив.
Тепер я б'ю. Я відбив. У нього один, у мене два. Я б'ю нині пенальті, не знаю. Як йому там. Ведь я легонько б'ю, і він вже.
Від мене! Чи не знаю.
І все одно забив гол, чи не забив.
Блін, на 3-1, ну я моя. Я щось таке чую, що я програю.
Ну то буде епічне наказання. Я придумав ще, як це його зробити епічніше його.
Що?
Потім увидите, яке епічніше буде наказання. Він буде присідати з кабаном, але ще щось буде таке. Я скажу в кінці відео, коли він вже програє. Якщо так буде.
Ну йошкінко.
3-1, якщо що. Ми пройшли вже кілька раундів.
Два.
Та 4 вже. Ми 3 пройшли раунди, вже голова. Четвертий раунд. Четвертий. Ну я таке вже буду всі розслабляти його трохи на наказання. Прям чуть не в дев'ятку.
Та ти всі п'ять забив.
Майже, 4 я забив. 4. Я стою на ворот.
Та все одно, в мене один.
Можеш забити, а получиться один. Та ще два раунди є, чуєш? Можеш забити три. Хоча б. Бо
Мені можна.
Відки там, де я, там і ти сюди. О, звідти можеш бити.
Свіч.
А все одно, якщо ти зараз заб'єш цих два раунди, то все одно. О, тобто один. Бо то ще один ще лишив. Цей і ще один.
Я.
О, почти девятка, йоу.
Я прикалувався, якщо що.
Так що так то ще може бути один раунд.
Що, цей ще раунд. Ще я цей раунд б'ю.
Пом. Бім-бам.
Ну що, я б'ю? Став?
Прийдеться? Всі п'ять. Всі п'ять забив. У мене ще останній шанс.
Ну що, він ще останній удар б'є і зараз будемо.
Та що то в мене шансів нема?
Може є.
В тебе всі п'ять. Чотири, п'ять. В тебе. А в мене лише два.
Ну. У мене всі 5.
Шансів нема.
Та бо я б'ю, треба воротаря нормального на воротах. Він ж не вміє воротар, він ж не воротар. А нас нині воротарів поки що немає. Нині відео без нас. Арсен я той вкупи, або той. Все, остаточно у Арсена він забив 2, а я 5. Я 5 з 5, а він 2 з 5. Так що зараз будемо приступати до наказання. Погнали!
Ну що я говорю про наказання? Буде бутилка. Якщо він хоча б опуститься, то він сяде зразу на бутилку. Оце таке наказання. Давай, приступай.
Раз, два.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Давай ще раз де, ще де.
А зараз починку можеш?
Можеш перепочити зараз. Давай бігом, би це відбулося.
Та чекай, ти думаєш, це легко?
Ти знаєш, що нелегко? Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Це лише 20 є, ще треба три рази. Так, по 10.
Ого.
Та це мало, Арсен, я би це скоро присів і вже.
О.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Ой, ще два. Іма плечі болі.
Ще два рази по 10.
А можна скинути?
Ні.
Бо плечі болі капець.
Давай бігом, ще 20. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Нижче.
10.
Отако.
О.
Давай ще 10, Арсен, давай бігом.
Руки болі.
Давай, давай, Каспер, ти зможеш, я вірю в тебе. Два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Виповнив наказання, так сказати. О!
О!
О, подивіться на мене. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк на цей канал, підписуйтесь на цей канал дуже сильно. Буде більше відео, інтересніше. Па-па!